Доброго дня, малята! Мене звуть Венера, я приготувала для вас гру «Дорожні знаки». Для чого нам потрібні дорожні знаки? Для того, щоб регулювати та організовувати дорожній рух, а також попереджувати про небезпеку. Як цей знак називається? Так, нерівна дорога. Що цей знак означає? Так, зупинка заборонена. Про що цей знак попереджає? Так, що це велосипедна доріжка. Що цей знак означає? Так, рух на велосипедах заборонено. Про що цей знак попереджає? Так, що це місце для паркування. Про що цей знак попереджає? Що це підземний перехід. Про що цей знак попереджає? Що це аварійно небезпечна ділянка. Про що цей знак попереджає? Так, рух пішоходів заборонено. Що цей знак означає? Так, залізничний переїзд. Про що попереджає цей знак? Так, дикі тварини. Що цей знак означає? Так, попереду світлофор. Про що цей знак попереджає? Обережно, діти. Про що цей знак говорить? Головна дорога. Про що цей знак говорить? Що рух без зупинки заборонено. Про що цей знак попереджає? Що попереду пішохідний перехід. Про що цей знак нам говорить? Так, обгін заборонено. Про що цей знак нам говорить? Так, місце для розвороту. Про що цей знак попереджає? Так, виїзд заборонено. Про що цей знак попереджає? Рух заборонено. Про що цей знак попереджає? Поступися дорогою. Дітки, ви молодці, з завданням впорались гарно. Всі знаки повторили.